Вітаю у промову, а також нагадаю, що слова «зміст» і «вміст» не тотожні поняття. Скажете, що зміст є лише в книзі чи дипломній роботі? А от і ні. З'ясуймо, що відрізняє ці два поняття. Якщо коротко, то матеріальне наповнення – це вміст, а нематеріальне – зміст. Розгортаємо словник і читаємо. Вміст – це те, що є, міститься в чому-небудь, наявність якоїсь речовини в складі чогось, кількість якоїсь речовини у складі чого-небудь. Отже, склянка, наповнена водою, має вміст. Зміст – це розумна основа, мета, призначення чого-небудь, основна суть того, про що говориться, розповідається, що описується, зображується, а також перелік розділів частин книги, збірки чи рукопису. У Панаса Мирного читаємо: як побачите, добродію, з моїх карандашних поправок вони не дуже багато перемінили зміст ваших творів. Говоріть українською правильно, контролюйте вміст вашого келиха, щоб це не вплинуло на зміст ваших розмов.